Доброго вечора, кажу всім, хто нас дивиться. Дякую, що з нами. Ми вже готові розповісти всю найактуальнішу інформацію станом на зараз в Тернополі та області. Зміни для власників паїв з 21 листопада збільшилася мінімальна ставка земельного податку. Складатиме вона півтора тисячі гривень за один гектар. Однак ці гроші платитимуть не всі пайовики. Хто саме сплачуватиме земельний податок і на що будуть витрачати ці кошти? Дивіться в сюжеті. Півтора тисячі гривень за гектар землі. Такі нововведення вже діють для українців. Пенсіонерка Ірина Бігос розповідає, що про збільшений податок на паї вже чула. Однак жінка тим, що їй доведеться платити більше, не переймається. Каже, що має договір на оренду паю з місцевим агропідприємством, за яким передбачено, що всі податки буде сплачувати фермер. Тобі ми віддали той пай. Він нам платить гроші. Так ми давно зачали ну, брати паї. То ми нам дали пай, і вже я знаю, більше десь як 20 років ми вже маємо той пай. Так, ми маємо договори до 2025 року. Пенсіонерка розповідає, що раніше плату за пай вона забирала зерном, а тепер бере лише гроші і сподівається, що нововведений податок не повпливає на розмір виплат. Я не знаю, як вони там дають, але знаю, що вони дають по 10 тисяч 150 чи щось, 10 тисяч сто гривень. Мала господарку і брала, брала все й пай, забирала, все півтора тонни він давав, чи щось давав. Корову свині тримала. Так, куля так, то все їла зараз. Не тримаю, нема кому робити. У Великогаївській громаді пояснюють, що збільшений земельний податок платитимуть не усі пайовики. Перш за все, це нововведення торкнеться людей, які не мають підписаних договорів на оренду паїв з агрогосподарствами та фермерами. Але в нас є ще такі громадяни, які не здають, які офіційно згідно договору не здають в оренду свої паї. Їх фактично обробляє фермер, але кошти отримує відповідно людина. Відповідно, саме громада не отримує зовсім яких коштів місцевий бюджет. Тому для тих людей цей законопроект він трошки має такі наслідки, тому що треба буде за це платити. у громаді вже провели перевірку таких пайовиків. Попередньо лише 100 людей немає підписаних договорів або самостійно обробляють свої паї. Наразі за один гектар треба буде платити щорічно півтора тисячі гривень. Згідно нормативного документу, плата буде складати 4% від нормативної грошової оцінки. Це до закінчення 2023 року. З 2023 року це буде складати 5%. Сума досить таки не ну не мала, тому що на сьогоднішній день це десь буде складати в межах півтора тисячі за гектар. А в нас, усі, які в нас земельні ділянки паї складають, є в розмірі від 2,5 і більше гектарів. Тобто люди повинні будуть платити в рік у б до 6 тисяч гривень на ну бюджет місцевої громади. Земельний податок можна заплатити наперед або ж. Віддавати частинами. Якщо ж пайовики не мають змоги оплачувати, то таким людям радять укладати офіційні договори з орендарями. Тому що в нас в основному договори зараз фермери вкладають всі на 10 років з автоматичної пролонгації, якщо немає ніяких зауважень, то, то такі люди не повинні хвилюватися, вони платити нічого не будуть, тому що за них будуть кошти сплачувати підприємці, які використовують і обробляють їхню землю. Ті, які використовують і обробляють землю самостійно або передали сусіду, сусід обробляє і там дасть їм пару мішків зерна або інше, вони повинні за це хвилюватися тому що ці податкові навантаження лягають на їхні плечі. Сплачені гроші від земельного податку підуть в бюджет місцевих громад. У Великогаївській вже попередньо планують кошти спрямувати на ремонти в школах та садочках, а також закупляти нові засоби для навчання. Купуємо те саме, а витрачаємо в рази більше. Служба статистики оприлюднила дані. Топ 3 послуг, які стрімко зросли, чи відчули це тернополяни, і чи співпадають дані нашої області з іншими транспорт, комуналка, техніка чи продукти харчування що зросло найбільше? Дивіться. Щомісяця в нашому гаманці приблизно одна й та сама сума, проте тепер вона витрачається значно швидше. Комунальні послуги, транспорт та продукти харчування. Саме такими є топ-три сфери, які, за даними служби, статистики в Україні дорожчають найбільше. До прикладу, за минулий місяць транспорт зріс в ціні на 41%, продукти харчування майже на 36%. А ось товари домашнього вжитку та побутова техніка зросла у вартості майже на 25,5%. Така ситуація по Україні. Що у Тернополі містяни кажуть, не помітили таких різких змін у жодному з пунктів. Статистика підтверджує, оплата проїзду у транспорті файного міста зросла на 0,9%. Комуналка так само, а от ціни на продукти харчування не тішать. Вони зросли аж на 5%. Ця стаття витрат найбільше і турбує тернополян. Раніше за звичний продуктовий кошик платили в рази менше, а зараз купуючи те саме витрачають більше. Раніше можна було там на 400 гривень купити додому, собі їсти там, умовно, на, на тиждень чи на декілька днів. Зараз такого ну, не, не, немає. Значно, що відчувається підняття цін. Ну, на продукти це однозначно. Зараз всі знають, як обсуждається ціна на підняття яєць курячих, на молокопродукти піднялася, на м'ясні вироби. Ну, в загальному не можу сказати, що так прямо, але піднялася. На все буквально. На овочі, на фрукти, на крупи, на цукор. Нічого. А от в управлінні статистики порівняли ціни на продукти. У жовтні, порівняно з вереснем 2022 року, значно подорожчали всі види м'яса: овочі та фрукти, молокопродукти, алкоголь та макаронні вироби. З початку року ціни на продукти харчування в цілому зросли на 31%. Майже в два рази подорожчали в ціні рис і фрукти, і в півтора рази – сало. Крім того, на 46% зросли ціни на овочі, 32 цукор, 29 макаронні вироби і 25 м'ясо та м'ясопродукти. Продавці зізнаються, деякі виробники змушені піднімати вартість на товари. Роблять так через зростання курсу долара та проблему з поставкою. Підносяться по чуть-чуть, підносяться ціни і на масла, і на сири. Не суттєво, ну, пік. Пік цін ще нема такого, як проти з минулого, ну, бували ціни минулого року ще дорожчі, на дешу. Продавчиня Оля каже, у її магазині люди найчастіше купують курятину. Зараз ціни на неї зросли, та все ж покупців не зменшилось. Лиш помітно, що беруть м'ясо в меншій кількості. Фарш подорожчав е на 20 гривень, курча теж подорожчала майже на 20 філе, мале теж 98 коштував тепер 122 все подорожчало на 20-25 гривень. Таке стрімке подорожчання товарів відбувається через окупацію українських територій, кажуть продавці. Прогнозувати майбутнє не можуть, але відверто сумніваються, що в часі війни продукти чи послуги підуть на спад в ціні. Продовжуємо у Тернополі відкрили пункти, де можна зарядити телефони, акумулятори та ліхтарики а також скористатися безкоштовним інтернетом. Наразі в місті є дві такі облаштовані точки: перша на бульварі Данила Галицького поблизу міського бювету, а друга на території палацу культури Березіль. Наші журналісти випробували послуги в одному із пунктів обігріву. Тож результати далі. Генератори зарядні чай і ліжка. Тож, якщо вдома довго немає світла, приходьте у пункти обігріву. Два таких діють в області, ще два у Тернополі на східному і дружбі. Тернополянка Галина Мельник якраз вертається додому. Жінка розповідає, у її будинку кілька годин тому вимкнули електрику, а тому вона не встигла підзарядити телефон. Останнім часом виключають часто, і саме головне, що не знаємо час, коли виключать, коли включать. Отак, от дітям треба до школи, чи прийшли зі школи погодувати, а вже світла нема. От, і це дуже не ту, Часом телефони не заряджені. Разом з Галиною йдемо до пункту, аби перевірити, чи можна зарядити телефони та зігрітися. Добрий день! Можна зайти? Можна у вас телефон зарядити? Всередині великого спеціального намету працює генератор. До нього під'єднані кілька подовжувачів з розетками, є блоки для зарядки та шнури. У пункті можна не лише безкоштовно зарядити телефон у будь-яку пору доби, але й зарядити акумуляторні батареї, скористатися безкоштовним інтернетом, а також попити гарячого чаю. Пункт обігріву на східному діє вже кілька днів, але тернополяни практично не знають про послуги, якими тут можна скористатись. Тепер же після того, як випробувала його з нами, Галина зазначає, буватиме тут частіше. Ну, якщо не встиг зарядити і недалеко живе, то варто, звичайно, є потреба в тому. Тернополяни додають, що такі пересувні мобільні пункти необхідні, адже через російську агресію вимкнення електрики можуть частішати. Проте, те, що ви тут поставили ось такі от прилади для зарядок, я думаю, що це дуже класно, тому що є люди, які заробляють гроші саме в соцмережах, в інтернет, в просторі. Тому я думаю, що це дуже хороша можливість. І е, я, ще, правда, не користувалася нею, але я думаю, що найшвидшим часом мені знадобиться скористатися. То є дуже відмінно. І навіть якщо в хаті не завжди палиш, то можна піти нагрітися, то дуже молодці, молодці. Дбаєте за людей. Мені здається, актуально 100%, бо дома того не цей як виключають, а він розрядився, що робити. А так як я стара людина, щось станеться, чи тиск підніметься, чи що, чи швидково прийшла та й тут зробила. У пунктах також можна зігрітися та перепочити. Намет цілодобово обігрівається, є ліжка з ковдрами. А при потребі люди, які чергують в пункті, можуть надати і першу домедичну допомогу. Зберегти культурну спадщину тепер пам'ятники у Козлівській громаді повинні бути під охороною. Зокрема, монументи, присвячені Тарасу Шевченку, Івану Франку, воїнам УПА, священнику голові української греко-католицької церкви у підпіллі та інші. Охороняти ці об'єкти селищну раду зобов'язала прокуратура. Продовжуємо, зима прийшла до нас трохи раніше, ніж передбачає календар, але тішить, що наразі без серйозних проблем на дорогах. Попередження про мороз змусило водіїв оперативно їхати на шиномонтажі, готові до погіршення погоди і комунальники. А що ж кажуть містяни? Чи всюди почищено, посипано і не слизько? Два тижні до грудня, а Тернопіль уже засніжило. Та на відміну від минулорічного першого снігу, який суттєво додав клопоту у місті, наразі ситуація спокійна і контрольована. Техніка працювала, ну не виїжджають всі одиниці без потреби. Здійснювалось посипання в основному це території на ухилах, зупинки громадського транспорту, як завжди, ну тротуари при потребі. Загалом працювати на дорогах міста готові 62 одиниці техніки, але наразі потреби їх задіювати немає, додає Оксана Лобурак. Самі ж містяни також на стан доріг ожеледицю чи нерозчищені тротуари не жаліються. В Принципі більш менш нормально. Нормально ми якраз дем до машини нормально. І можна під'їхати, можна під'їхати. Дуже рідко буває на вулиці, але мене все влаштовує на даний час. Досить класно. Місто все охайне, та да, все добре. Не слизько. Нормально. Не всі волоті, не, не всі чисті. Ну, так, більш менш. Тернопіль завжди було гарне чисте місто. Не побільшало відвідувачів і у травмпункті. Хоч взимку, як правило, кількість звернень тут збільшується, та це пов'язують із більшою активністю пішоходів. Зараз же ввечері і через комендантську годину вночі ходить менше людей, а отже, менше травмуються. Оптимальне завжди звертатися зразу після травми, там найближче до будівлі. Як лікар мені простіше буде з'ясувати, пов'язати травму, ушкодження. Буває випадок, люди підвернули ногу, ходить 3-4 дня, зв'язки пошкоджені, навантажує травмовані зв'язки. Приходить через тиждень і каже, давайте щось мене лікувати. А він би вже міг бути здоровий. І якщо поодинокі випадки травматизму через слизьку дорогу трапляються, травм від бурульок наразі ніхто не отримав. Хоча загалом із такими випадками звертаються до медиків. Очищення покрівлі збиття бурульок лежить на балансоутримуючих власниках будівель, тобто це або управителі будинків, або якщо це комерційні приміщення власники будівель, або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Схожу погоду подекуди зі снігом і дощем прогнозують цього тижня. Тож, виходячи зранку на вулицю, будьте обережні, дивіться під ноги, а у темну пору доби попіклуйтеся про власну видимість, і все буде Україна. І ялинки у центрі Тернополя не буде. Більшість містян проголосували проти встановлення новорічного дерева на центральному майдані. Це 70% опитаних. Лише 13% хотіли, щоб ялинка була, але без ілюмінації. 17% віддали свої голоси за встановлення символічної патріотичної ялинки. Та без святкового настрою місцеві та гості Тернополя не залишаться. На театральному майдані працюватиме резиденція Святого Миколая. Також встановлять різдвяну шопку. Запорука успіху і продуктивності у будь-якій роботі та професії. Софт skills – це навички гнучкості, мобільності, креативності та вміння адаптовуватися до вимог сьогодення. Такі вміння прокачуватимуть в Західноукраїнському національному університеті на базі соціально гуманітарного факультету. Там відкрили школу вихідного дня для старшокласників, яким буде формат навчання. Що про це думають учні та студенти? Розкажемо далі. Я вважаю, що потрібно бути добрим в всьому, мати всього чуть-чуть, щоб в разі чого, якщо тобі саме некомфортно, просто переміститися і бути як в своїй тарілці. Мар'яна ще школярка, вибір професії у дівчини попереду. Проте вона вже добре розуміє, які навички має вдосконалити і над чим попрацювати, побороти свою тривожність перед майбутнім, більше мати. Саме думка, чого я хочу, розуміти, чого я хочу, в майбутньому. прокачати гнучкі навички, креативність і навчитись діяти в команді. Універсальних компетенцій навчатимуть тернопільських школярів у класичному університеті. Тут відкрили школу вихідного дня Софт Скіл Скул з огляду на спілкування з нашими студентами першачками, з огляду на спілкування з нашими студентами старших курсів. І особливо ті, які вже працевлаштовані, кожен з них розуміє, що окрім базових, фундаментальних обов'язкових знань важливі ще і вміння адаптуватися до ситуації, бути мобільним, інноваційно підходити до вирішення проблем, нестандартно вирішувати ці проблеми. І от власне виникла така ідея на нашому соціально-гуманітарному факультеті запропонувати школярам міста Тернополя взяти участь у такій школі. Щоб не переривати навчальний процес і не перенавантажувати школярів теорію, у школі заняття закцентовані на практиці, тренінгах та майстер-класах. Окрім цього, організовуватимуть зустрічі із лідерами думок. Кожен із викладачів кафедри пропонував свій вид занять. Тобто це заняття з елементами тренінгу на прокачку от, власне, тих скілів гнучких навичок. Тому представляють різні і ігри виглядів брейнрингу, і. Наприклад, з розвитку креативного мислення саме дизайн мислення, тренінг, гра, почуй чи заговори, щоб ми тебе почули. Ну тобто різноманітні цікаві заняття, і це зроблено з цією метою, щоб учні трошечки відволіклися від тієї класичної школи, коли вони змушені читати, вивчати, повторювати, переказувати. Формат школи новий, тому вона унікальна у Тернополі. Навчання триватимуть з листопада до травня. Школярі зможуть обмінюватися досвідом не лише між собою, а й зі студентами з інших країн. А згодом, якщо захочуть навчатися в західноукраїнському національному університеті, отримують рекомендації на вступ. Старшокурсники соціально-гуманітарного факультету кажуть, така прокачка для майбутніх студентів дуже важлива. Пержар це необхідно студентського життя по тій причині, що студенти постійно спілкуються з викладачами, вони постійно отримують домашні завдання, вони постійно ведуть комунікацію з викладачами, між собою студентами, студентським самоврядуванням. І як не як без soft skills далеко не просунешся і в студентському житті, адже це безпосередньо елемент комунікації. Зараз у школу зареєструвалися 50 учнів 9-11 класів. Викладачі кажуть, готові підлаштовувати навчальну програму під потреби і побажання новачків, адже Soft Skills School – це про гнучкість і вміння швидко вирішувати поставлені завдання. стартувало голосування у телепремії Гордість Тернополя 2022 обиратимуть кращих із майже 200 тернополян у 16 номінаціях Таким чином, телеканали Тернопіль 1 та інтеба хочуть відзначити людей, які своєю щоденною, можливою рутинною працею насправді роблять неймовірні речі і наближають нашу перемогу. Лікарі, вчителі, волонтери, підприємці, аграрії, спортсмени, і не тільки за кожного з них вже є шанс проголосувати. Голосування за гордість Тернопілля активно триває. Лише за перші кілька днів краяни надіслали понад 4 тисячі смс-повідомлень. Зараз ви можете таким чином висловити свою підтримку представникам 16 номінацій, адже учасників телевізійної премії є 174. Цього року голосування буде відбуватися у два етапи. Перший етап це рейтингове голосування за трійку фіналістів. Голосувати можна лише за допомогою смс-повідомлень. Другий етап це власне визначення. Ня, переможця телепремії, чимало розмов велося чи доцільно проводити телепремію у воєнний час. І телеканали Тернопіль, 1 та ІНТБ усе ж прийняли рішення. Це варто зробити у першу чергу, аби подякувати і відзначити людей, які продовжують працювати задля спільної перемоги. А таких у нас чимало. Коли номінати дізнаються, що їх тернополяни номінували на телепремію гордість Тернопілля, вони доволі так активно применшують свою значимість. Хоча розуміємо, наскільки важко лікувати між сигналами повітряних тривог, як важко навчати, коли то є електроенергія, то її немає, і направду кожен на своєму фронті робить доволі багато і ці вчинки є героїчними. Перший тап голосування триває до 5 грудня. СМС за кандидата якого ви вважаєте гідним звання «Гордість Тернопілля», можна відправити не більше п'яти разів із одного номера у кожній номінації. У другому етапі із трьох лідерів переможця визначать шляхом підрахунку смс-голосів та голосів членів ради експертів у співвідношенні 60 на 40, Відповідно, до неї увійдуть переможці гордості Тернопілля 2021 року, а також партнери. Окрім відзначення кращих, цьогорічна телепремія матиме благодійну складову. Телеканали збирають кошти на підтримку зсу. СМС платні усі кошти зібрані під час голосування. Усі донати, усі пожертви благодійників цього року. Ми скеруємо на придбання дронів для українських військових. Сьогодні є важливою праця кожного головне не зупинятися, бо тільки спільними зусиллями ми щодня стаємо на крок ближчими до перемоги. Не на часі лише бездіяльність, і це точно не стосується людей, які живуть у Тернополі в Тернопільській області. Тому що бачимо, наскільки ми є потужним тилом для тих, хто переїхав сюди із місця активних бойових дій. Наскільки ми підтримуємо, ми згуртовуємося, ми допомагаємо. Розуміємо, що тут якраз і в'єднанні сила. Гордість тіві офіційна сторінка телепремії. Гордість Тернопілля». Тут можна ознайомитися із номінаціями і учасниками у кожній з них, а також дізнатися, як саме голосувати за обраного кандидата. Продовжуємо Херсон місто Героїв. Днями випустили першу пам'ятну медаль на честь незламних українських міст. Її тараж 100 тисяч штук. На медалі зображені краєвиди довоєнного Херсону та історичні події весни 2022 року, коли місцеві жителі протестували проти російських окупантів. Цією монетою Національний банк України започаткував серію пам'ятних медалей. Планують випустити ще екземпляри, присвячені Маріуполю, Харкову, містам Київщини та. Іншим, тимчасово окупованим територіям. І на завершення про погоду туман дощ та ожеледиця. Про перший рівень небезпечності попереджають жителів Тернопільщини 23 листопада вночі та вранці в західній та південній частинах України буде видимість 200 500 метрів. У ДСНС людей закликають бути обережними за кермом і на тротуарах. На цьому в мене все далі. Передаю слово в аналітичну студію. Долучайтеся до розмови, бо буде цікаво. Я ж вас чекаю завтра. А наразі вдалого вечора з вірою в перемогу України.